RAV4, той, хто в мене на каналі вже міг бачити коротеньке відео, а тут сьогодні, мабуть, ми розтягнемо трошки побільше і більш дотошніше розповім, що я роблю. Власниця цього авто приїхала з проблемою того, що в автомобіль живе своїм життям. То сам заведеться, то закриється, вона може прийти в гараж, а вона працює машина. Тобто <laughs> таке дуже цікава історія. Ключик у нас звичайний ключик, але зробили тут кнопочку START/STOP, а тут ключик заглушили. Дирочку. Отверстие. Чесно, скажу свою думку. Якийсь довбаний фетишист ставив цю сигналізацію. Не скажу, що якісно, але <laughs> укотити її треба було б постаратися, я скажу так. Тому що розривали тут все. Зазвичай, що роблять з розривом сигналки? Сигналка може рубати або іммобілайзер, що рубає іскру, або може рубати паливний насос. В нашому випадку вони рубанули і приборку, скоріш за все, що в приборці іммобілайзер. Вони рубанули і паливний насос, вони ще щось рубанули, ще щось, коротше, куча релюшок. І це все ще не все. Я вже зняв один блочок, але це не основний. Основний блочок десь знаходиться тут. Датчик удара ось тут. Це ось тут знаходиться. Чому скажу неякісна установка? Отака зачистка проводів довга. Ну, каже про те, що і це все на скрутках. Каже про те, що це неякісно, тому що можна було зачистити з краюшку і підпаятися обережно релюшечку вставити і всі питання, якщо ви таке робите. А в нашому випадку зачистили довгі такі провода, куски зачистили, скрутили між собою і все гуд. Моя вам порада, якщо ви знімаєте сигналку, так сталося, склалося обставини, що у вас зійшла з розуму сигналка, ви хочете її зняти, ідіть по... Добре, ідіть <laughs> по слідам того, де лазили люди. Тобто, бачите, отакі ось незаводські скрутки, незаводську ізоляцію. Ріжте, рубайте обережно і з'єднуйте. Зазвичай рубають один провід, в нашому випадку розрубали ось тут чорний, розрубали тут жовтий, розрубали на приборці чорний, по-моєму, провід. Коротше, тут і згалялись як тільки могли. Вже зазвичай в мене входить на це півгодини, а я вже сижу п'яту годину і демонтую сигналізацію. Значить, давайте розкажу перше. Для того, щоб зняти оцю ось нижню... Де?
Під низом панелька, над педалями, там саморезик, саморезик і кліпсочки маленькі, вони відстягуються, панелька падає. Ця ось панелька, ця, вона, бачите, вся на кліпсах, тобто вона здирається просто руками. Це все також кліпса. Уголочок отут стоїть пластиковий, він прикручується таким пластиковим болтиком. Ось оцей уголочок. Як знімається приборка? Перше, що вам треба, це здьорнути, зараз хвилинку, оцю ось панельку. Вона просто на кліпсах, вона здьоргується, раз. Здьорнули її. Потім здьоргуємо воздуховоди. Воздуховоди теж на кліпсах. Їх видьоргуємо. З цієї сторони видьоргуємо. І вже тільки тоді ви зможете добратися до ободочка панелі приладів. Оцей ободочок, він кріпиться на теж за допомогою кліпс, просто здирається, і оцей ось кожух також просто на кліпсах він здирається. І вже потім ви можете добратися до болтів, які кріплять панель приладів. Болтик, саморезик під хрестову викрутку тут і тут. Викручуєте, і внизу вона кріпиться на кліпсах. Приборка. Ось ці кліпси жовті. Бажано, якщо у вас немає діагностики, то бажано це робити на знятій клемі. У нас тут, звісно, ще, вибачте, але секаса більше, ніж достатньо. І силовий провід зачистили. Давайте зроблю так. Силовий провід зачистили, я вже його привів до тями, заізолював. Десь пішов іще провід з релюшки за блок запобіжників, блок комфорта салона. Бо туди добиратися. Але основний жгут, він іде ось туди, пішов за кермом і десь отуди. І ще, до речі, ось тут ось клавіша якась. Воно. Скоріше за все, що блочок знаходиться там. Але знімати нам його доведеться з допомогою знятої магнітоли. Магнітола знімається ось ось, болтик на 10, болтик на 10. Давайте я спробую. Бляха, я вже заплутався в цих проводах, бо їх тут овер дофіга. Це просто жесть. Я вперше бачу таку установку сигналізації, хоча вже дуже багато років, скажімо так, цим займаюсь. В общем, кліпса, кліпса. Ага. Що тут іще? Бляха-муха. Коротше, треба подумати, що воно тут робиться. Так, що я зробив? Уже тут все гуд. Були підкурки до OBD2 роз'єма, також там позаду він, ну, мені прийшлось відкручувати ізоляцію. Дві кліпси по бокам, OBD2 витягується, щоб зручніше було працювати. Тут я вже пропаяв, заізолював, все гуд.
Зараз, секунду. Що ж тут? Ага. Все щелкається, все збирається, все гуд. Тут все теж попаяв, поізолював. Поізолював. Цей жгут у нас іде на оцю ось панельку. Ну і зараз пішли ми туди розбирати. Панелька збирається легко і просто. А от, бляха, добратися до цього всього. Я вже не знаю, скільки релюшок. Вже 4 релюшки є. Вже 4 достав. І так, я погнав уже за магнітолу. Відкрутив два болтика, але не знімається. Довелося зняти на кліпсах часи. Роз'єм зняв, і у нас тут ще два болтика на 10. Викручуємо їх і знімаємо магнітолу. Далі буду показувати, що там у нас знаходиться. Що, зняв магнітолу, а тут отака ось жопа срака. Куча проводів. І ось вона нештатна сигналка стоїть. Да, excellent всі діла. Да, зараз рубать кучу хомутів. Кучу хомутів і щось вона, до речі, перестала вмикати запалювання. Ну, це я зараз розберусь. Я коли сигналку виріжу, все воно паралельно вийде. Тобто сигналка витягнеться з проводами, а ті провода, які я рубанув тут, я їх під'єднаю обратно. І все. Я пам'ятаю, де я що відрізав. І всі питання. Ну, десь я тут щось зайве обрізав, але вони річ в тому, що сигналку разом з клавішою вели. Така ситуація. Коротше, як кажуть, головне без паніки. Попутно блочок живлення <clears throat> відеореєстратора, він отут валяється. Просто валяється. Давайте, мабуть, отак. Да, надо здергувати, видергувати, витягувати. Короче, я його від'єднаю, а потім захочуть витащити, я його покладу десь там. Отам воно у нас уже цей START/STOP. Блочок іммобілайзера. Я зараз розберусь, що куди йде, де в якому жгуті. І вже далі буде зрозуміло, що я зайве відрізав. І по кольорам я пам'ятаю, де що. Так, це у нас на клімат. І тут зараз до магнітоли вони підкурилися. Блок живлення. Коротше, да, чорт ногу зламає, але нічого, ми зробимо. Складно показувати, але давайте.
Буду якось намагатись вам показати. І так, наш квест починає набирати оберти. Зняв кожух рульової колонки, викрутив серця саморез, викрутив кермо з іншого боку, теж саморез. Кручу сміло, бо замка запалювання нема. І замка рульового колеса також немає. Бачите, зняли його. Тут у нас релюшка, кожух знімається, два самореза викрутили, кожух вниз подаєте. Потім розсупонюєте верхні усики верхньої кришки і знімаєте її. Потім добираємося до подушки. Я вже зняв колінну подушку, вона так поки висить, клему зняв. Тут у нас отаке ось ужас таки відбувається, тому зараз будемо знову ж таки все вирізати. Я не знаю, що це таке, буду, коротше, розбиратися, де що. Благо, що я заповнив, куди які проводи, це в мене така пам'ять. Я запам'ятовую, куди який провод я підключав. Зараз обережно буду вирізати сигналку. І будемо то, що залишиться, то, що пішло на кнопку, будемо задіювати обратно. Але що я хочу точно сказати, той, хто ставив оцю сигналку, мало того, що він не любив хороші з'єднання, але він дуже любив хамути. Дуже. Я вже не знаю, скільки я їх тут штук вирізав. Ну, вже штук 50 не менше. Там воно все в хамутах. Один на одному стоять. Прямо один на одному. Один, там воно інший. Коротше, капець. Так, другий день пошуків. Коротше, я підзібрався трошки, але треба ще витащити оцю всю приблуду, ту, що я відрізав. Це на регістратор. Автомобіль спочатку то не заводився, то крутив стартером, то переставав крутити стартером. Є нюанс. З нюансів, що ми маємо? Зараз я знайшов все-таки у нас ввімкнення запалювання. Є. І заводимо автомобіль. Поки що так. Зараз. Дивно трохи. Так. Ага. А чого воно так? А чого воно так? Ввімкнено. Чіп тут у нас висить. Угу, відвалився провід. Давайте зараз під'єднаю. Чи так під'єднаю, получиться, не получиться, не знаю. Під'єднав. Тепер А що таке? Тільки що заводилось. Сів акум, але нічого. Автомобіль заводився. Це ми зараз з цим розберемось. З нюансів, то що тут, коротше, повирізав, ну, щоб вам не збрехати. Оту купу проводів. Це просто срака. У мене вперше таке 2 дні вирізати проводку, сигналізацію з автомобіля. З недоліків не працює магнітола, але зараз я подивлюсь, можливо, десь не довтикнув якийсь роз'єм. То таке. І зараз розберусь кнопкою START/STOP, тому що автомобіль, на жаль, заводиться постійно, так його зробили. Вирізав чомусь, висіла релюшка на іммобілайзері. Червоний провід з'єднав поки що в тестовому режимі. Отак примотали чіп до іммобілайзера, десь він під торпедою так болтався. Давайте внесу невеличку ясність, то, що відбувається на цьому відео. Як ви бачили, замка запалювання взагалі в автомобілі немає, тому що коли встановлювали клавішу START/STOP, її замок запалювання взагалі з замком з усім вирізали к чорту і просто заглушили, заклеїли отвір в кожусі рульової колонки. Як в такому випадку, для чого це робиться? Це робиться для того, щоб сигналізація, в якій передбачений автозапуск, могла працювати. Але як реалізувати це все на автомобілі, ну, такого характеру автомобілі, тобто сучасному, скажімо так, де є іммобілайзери, куча всяких противогонок, при цьому вирізали замок запалювання. Залишається антенка, там у кожного по-різному, у когось окремо блок іммобілайзера, у когось в антенці стоїть блок іммобілайзера. Тобто вони залишають оцю антенку з блоком, який зчитує ключ, а сам чіп, який має знаходитись в ключі, приматують до цієї антенки. Але є нюанс. Це все наче працює, все запускає автомобіль. Повторюсь, антенка ховається десь під торпедою. Тобто вона залишається в автомобілі, вона під'єднана. Для того, щоб її не було, треба прошивати блок управління двигуном, відрізати, робити IMO-off, тобто виключати іммобілайзер взагалі його, щоб його не було в автомобілі. Тобто принцип той же самий, всі роботи по іммобілайзеру плюс-мінус від $100, але є нюанс цих автомобілів з таким підключенням іммобілайзера з чіпом, це то, що цей автомобіль заводиться будь-де і будь-коли майже. Тобто завести його без проблем. Головне зрозуміти, як було підключення сигналізації, і в принципі угнати автомобіль не проблема. Тоді питання зустрічне, а навіщо ця сигналізація?
Якщо за допомогою неї можна без проблем укатити автомобіль. Тобто замкнутий круг, небо вокруг. Отже, поїхали дивитись далі. Автомобіль заводиться, це все добре, але треба тепер зрозуміти, що куди і де має втикатись, де має вмикатись, і вже потім ми будемо його збирати. Да. Не гадав, виявилося сьогодні, що три майстра відмовили власниці цього автомобіля вирізати сигналку, бо тут просто страх і ужас. Як є. І вони втіхаря приїхали до мене, а я взяв дурачок і згодився. Але нічого, нічого, це все досвід, який не купиш за гроші. Ще дещо показати. Зняв кришечку. Тут у нас релюшка Starline, це я вже кинув перемичку колхозну, але нічого. Зараз виріжемо, бо перерубали жовтий провід, видно, що рубанули його. От ми зараз його з'єднаємо, витащимо все зайве. І все. Цей вже я витащив з-под капота. Порубаємо провода. Тут іще йдуть, кажеш, на жабку, я вже на жабку трогати не буду. Да. Вперше в мене таке, але нічого. Я її доб'ю. Отже, другий день нічим не закінчився. З горем пополам віддаємо власниці автомобіля, але віддаємо в підвішеному стані, тому що оце все, що зробили клавішу, це вже доустановка китайської клавіші. Отак ось у нас іде іммобілайзер. Будемо повертати, як кажуть, все взад, будемо шукати на розборці замок запалювання і під'єднуватись до цих ось чотирьох проводів. Це у нас іде АЦЦ, нульовий режим запалювання і стартер, режим стартера. Тобто ці провода, це у нас іде стартер. Отакі от, як кажуть, пироги. Тому будемо повертати взад, але для того, щоб віддати автомобіль, ми зробили такий момент. Оп. Ага, у нас, а ну накинь акумулятор. Від'єднував, від'єднував. Запалювання і кнопочкою старт-запуск. От такі от пироги. Ой. Так нельзя робити. Захист спрацював і запалювання. Це поки не знайдемо, щоб власниця могла їздити, поки не знайдемо замок запалювання. От так от. Такі бувають ситуації. Забув ще сказати, тут внизу блочок був, то у нас ще одна сигналізація.
Це він, да.
Оце він, конвой. Тобто у нас на тачці було дві сигналізації, куча релюшок. Отака срака. А, зараз уже, в принципі, вже почти все зібрав. Зараз накидаю і відправляємо власницю. Короче, все зібрали, все гарно, зараз поубираю. Значить, як це працює? Запалювання вімкнене і клавішою глушиться. Так.
Ця красота. Зараз достану той ще провод. І отаку кучу проводів я звідси дістав. Це просто жесть. Дуже цікава історія з цим автомобілем. Ніколи взагалі такого не було, але от трапилося. Проблемна сигналізація, проблемний демонтаж, куча колхоза, який я повирізав, просто мрак. І для того, щоб повернути автомобілю, як кажуть, первозданний вид, потрібно повертати, як кажуть, все взад, все по заводу робимо, тобто замовляємо на розборці корпус замка запалювання з замком, а з ключами, ймовірно, будемо далі вирішувати, що робити, або підв'язувати нові ключі з лічинками, міняти в дверях, або, ну, то загалом вже пізніше буде ясно, і ми будемо розуміти і мати розуміння, що ми будемо з тим всім робити. В сьогоднішньому стані автомобіль ось такий, пройшло вже декілька днів, катається з тумблерком, тому що так треба. Треба автомобіль, я також не можу так туди-сюди нахльостами дергати цей автомобіль. Тобто замовляємо комплект, встановлюємо і людина далі насолоджується. Але залишати так також не можна було, тому що, по-перше, сигналка жила своїм життям, а по-друге, то що автомобіль міг завести абсолютно кожен, сісти і поїхати. Тобто, по факту, якщо автомобіль відчинений, ти сідаєш, нажимаєш клавішу старт, як і зараз, в принципі, але зараз вона хоча б не заводиться самостійно, не висаджує акумулятор, не витрачає паливо. Тобто, щоб ви розуміли, автомобіль заїжджає в гараж вночі, ввечері він може завестись, вранці власниця приходить, автомобіль працює. Тобто, невідомо, скільки він може пропрацювати, але ситуація отака. Як бачили, просто, я не знаю, там кілограма полтора проводов я вирізав, кучу блоків, кучу всього, кучу колхоза. Друзі, кому відео було корисним, доречним, сподобалось і, скажімо так, допомогло, ставимо обов'язково лайк, обов'язково підписуємося на канал, читаємо опис до відео, там дуже багато цікавої інформації, там є посилання на наш телеграм-канал, куди ми викладаємо повсякденну роботу, яка не входить в YouTube. Є посилання на наш Instagram, і також є посилання на сайт, де ви без проблем можете знайти собі майстра любого напрямку, хоч автоелектрик, хоч моторист, хоч коробіст, хоч кузовщик. Тобто заходите туди, подаєте запит за 30 секунд, робиться розсилка по вашому місту між потрібними майстрами, і вже майстри телефонують вам. Тобто це не один майстер, це декілька майстрів отримують ваш запит, вони бачать, який об'єм роботи, вони вам самі телефонують, а ви вже обираєте, до кого їхати. І саме головне, що це безкоштовно. Тому переходьте, подавайте запит, всіх обняв, всім успіху, всім удачі і пока.